Організація слідопитів – це одна з церковних програм, яка дає дітям та підліткам можливість знайти застосування властивому їх вікові прагненню до пригод та відкриттів. Ця ретельно підготовлена програма відкриває більше можливостей для проведення заходів на свіжому повітрі, вивчення природи, набуття корисних навичок, для улюблених занять, розвитку закладених у дітей нахилів. Діяльність клубу слідопитів включає наметові табори, доброчинні ярмарки, навчання ремеслам, дослідження природи, вивчення Біблії, програми свідчення про Ісуса, турпоходи, велопробіги та інші цікаві заняття.
Старт.
Слідопитів та конференція Команди.
Історія організації слідопитів Києва починається 12 лютого 1995 року, коли у конференц-залі Української уніонної конференції на Лук'янівській 9Б був проведений перший семінар за програмою «Клуб слідопитів». А вже у квітні того ж 1995 року до третьої київської громади приїхали з програмою слідопити клубу «Швидкий олень» з села Мамаївці Чернівецької області.
Шановні всі гості, які прийшли відвідати дану третю церкву, я усіх вас вітаю з Господнім днем.
Весною 1995 року розпочалися заняття у Київському клубі слідопитів. Вони проходили на місцевості, а також у приміщенні школи «Досвітня зоря» та на Ямській 70. Перше посвячення слідопитів відбулося у залі 10-ї громади 22 лютого 1997 року. А рівно через 4 місяці, 22 червня, ще одна група проходила посвячення у слідопити у 3-й київській громаді.
Вступаючи до лав Всесвітньої організації слідопитів, я урочисто обіцяю. Я урочисто обіцяю. Милістю Божою. Милістю Божою. Я буду чистим. Я буду чистим. Добрим та вірним. Добрим та вірним.
Our loving Father,
Наш люблячий Отець,
it is indeed a privilege this morning
це найвелика привілея для нас цього ранку,
to take part in this celebration,
Молитву посвячення звершив пастор Кевін Сільва з Австралії, який більше 30
того, що можна брати участь у цьому урочистості.
a celebration where we bring the Pathfinders of this church
років присвятив слідопитському служінню.
На урочистості, на якій слідопити цієї церкви
and induct them into their Pathfinder Club.
стають членами клубу слідопитів.
З того часу минуло багато років. В організації слідопитів змінилось не одне покоління. І сьогодні ми дякуємо Богові за те, що в усіх трьох храмах нашої церкви у місті Києві є клуби слідопитів. Тільки-но завершилось будівництво Лівобережного духовного центру у 2003 році, як туди перебазувався клуб слідопитів «Орли». У 2009 році у храмі на Подолі розпочав діяльність клуб «Онікс». А у жовтні 2012 року розпочалися заняття у клубі слідопитів «Оріон» першої київської громади у молитовному будинку на Емській 70. За кілька місяців підготовки до посвячення діти у клубі «Оріон» вивчили багато біблійних текстів, 7 вузлів, навчилися очищувати воду, виготовлювати моделі літаків, розбивати та згортати намет, відвідали ботанічний сад та музей «Київська фортеця», провели доброчинну акцію «Руки допомоги» та побували у гостях у слідопитів клубу «Еммануїл» міста Бровари і привітали їх з 15-ю річницею з дня створення клубу. Але найбільш хвилюючою подією стало богослужіння посвячення у слідопити, яке відбулося 27 квітня 2013 року у першій київській громаді. На урочистість завітали представники усіх клубів слідопитів міста.
Слідопити, рівняйсь! Струнко! Брат керівник слідопитів Уніон. Слідопитські клуби Київської конференції для урочистостей вишикано. Рапорт здав директор клубу слідопитів «Орлик» Погорілий Андрій.
У духовних настановах кандидатам керівник слідопитів України Петро Федорович Сіроткін підкреслив, як важливо дотримуватися Божих принципів, навіть якщо приходиться долати труднощі.
Потому что эта любовь, она дает нам жизнь, она дает нам возможность. Бог как бы всем ходом мировой истории делает шаг навстречу человеку.
Потім кандидати у слідопити пояснили значення рядків обітниці та статей закону слідопитів і, поклавши руку на серце, проголосили обітницю та закон перед Господом і перед церквою.
Вірним обітниці можна лише сподіваючись на милість Божу.
Я буду чесним. Це означає, я буду чесним в думках, словах і справах.
Бути ввічливим та слухняним. Я хочу бути ввічливим, тому що це означає любов Бога в моїх стосунках з людьми.
В храмі Божому ходити обережно означає під час богослужіння поводитись тихо і благоговійно.
Громаду прошу піднятися. Кандидати до проголошення обітниці та закону струнко. Вступаючи до Всесвітньої організації слідопитів, я обіцяю.
Я обіцяю.
Милістю Божою.
Милістю Божою.
Я буду чистим.
Я буду чистим.
Добрим і вірним.
Добрим і вірним.
Я буду виконувати закон слідопитів.
Я буду виконувати закон слідопитів.
На знак зарахування до організації слідопитів посвяченим були пов'язані галстуки.
За наставников, которые откликнулись
Пастор громади Володимир Іванович Боровий закликав Боже благословіння на новостворений клуб слідопитів.
Твою. Благослови и церковь Твою, чтобы она была опорой и поддержкой для наших детей. Мы все посвящаем это, все посвящаем Тебе, Твои святые руки. Будь благословен. Аминь.
Цього ж дня, після обіду, новоприйняті слідопити клубу «Оріон» взяли участь у сіті-квесті, під час якого дізнавалися багато нового про Київ, роздавали газети «Вічний скарб» та розповідали киянам про клуб слідопитів.
Так, а это какой?
Это последний. Нет, это этот самый.
Расскажите, а чем вы занимаетесь в этом клубе? Чем вам интересно?
Мы делаем всякие поделки, декупаж.
Читаем Библию. А следопыты написано, это что? Что это значит?
Это мы верим в Бога. Мы в Бога верим.
Так.
Мы читаем Библию, учим
Стихи, да.
Молодцы. А развлекаетесь как?
На роликах катаемся.
А еще?
На коньках.
Що подобається хлопцям та дівчатам у слідопитах? Які якості слідопита вони вважають найважливішими? Про це ми вирішили їх запитати.
Что тебе нравится? Вот так вот, первое навскидку, самое такое вот выдающееся впечатление.
Походы.
Ночь в палатке.
Полина, можешь сказать, что тебе нравится в следопытах?
Все, абсолютно без комментариев.
Меня зовут Дима. Пришел в следопыты я в 2004 году летом. Мне нравится здесь, походы всякие разные интересные, лагерные, футбол также, в бассейны ходим, музеи посещаем.
Со следопытами мечты сбываются.
Да вы что? А в чем именно твои мечты сбылись в следопытах?
Да. Я хотела в Карпаты, я была в Карпатах, я ходила в Крым, я побывала в Крыму.
Со следопытами мы объездили всю Украину практически.
Нет, не всю. Ну, в принципе, мечты сбываются. Я хотела на Говерлу, залезла на Говерлу. Вот так.
Настя, какое качество следопыта тебе больше всего нравится? Характера.
То, что они выносливые.
А тебе, Валя?
То, что мы дружные.
Нужно следопытом быть.
Літо – пора особливої активності слідопитів. Бажаємо їм нових відкриттів з Ісусом та Божих благословінь у цьому.
Мой лучший друг Иисус, с ним ничего не боюсь. Он помогает мне по жизни найти тропе. Он помогает мне по жизни найти тропе, по жизни найти тропе.